У Міннесоті вчинено напад на авторитетних політиків-демократів. Убито колишню спікерку Палати представників штату Міннесота Меліссу Гортман, поранено сенатора Джона Гоффмана. В американському штаті Міннесота в ніч на суботу чотирнадцятого червня було скоєно замахи на життя двох місцевих впливових політиків, які репрезентують Демократичну партію Сполучених Штатів Америки. Стріляли в члена Сенату штату Джона Гоффмана і колишню спікерку Палати представників штату Меліссу Гортман. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Спочатку стрілець відкрив вогонь по сенатору штату Джону Гоффману і його дружині Івет в їхньому будинку в місті Чампліні, яке розташоване за кілька кілометрів на північ від Міннеаполіса. Подружжя Гофманів було шпиталізоване з численними вогнепальними пораненнями. Лікарі оцінюють їхні шанси на виживання, цитата, з обережним оптимізмом. Кінець цитати. Замах на Меліссу Гортман і її чоловіка Марка було скоєно також у їхньому будинку в місті Бруклін-Парку. При цьому обох їх було вбито. Повідомляється, що спочатку поліція була викликана о другій годині ночі на адресу, де мешкають сенатор Гофман та його родина. Потім о третій тридцять п'ять надійшов ще один виклик на адресу Гортман. Поліціянти, які прибули на цей другий виклик, навіть вступили в перестрілку з нападником, проте йому вдалося втекти. Поліція і Ф Б Р шукають стрільця. За їхніми даними, підозрюваний білий чоловік був одягнений у поліційний однострій і видавав себе за співробітника поліції, хоча насправді таким не був. Виявлено також фальшиву поліційну машину, якою користувався нападник. У покинутому автомобілі співробітники правоохоронних органів виявили якийсь маніфест і список імен різних законодавців та чиновників. Губернатор штату Міннесота Тім Волз, який балотувався у віце-президенти у зв'язці з Камалою Гарріс на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, сказав, що Гортман та її чоловік стали жертвами політично вмотивованого вбивства. Цитата. «Винних у цьому буде притягнуто до відповідальності». Кінець цитати. Сказав він.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Ф Б Р долучиться до розслідування і, цитата, «причетні будуть покарані за всією суворістю закону. У Сполучених Штатах Америки не можна миритися з подібним жахливим насильством». Кінець цитати, наголосив Трамп.